Мы на пятом этаже живем, а там люди ж у нас э, погибли. Два соседа, женщина вот с третьей квартиры и в четвертом подъезде. Страшно это все, конечно, это вообще.
Сьогодні вночі російські окупаційні війська завдали удару по Добропіллю. Внаслідок цих ударів дуже суттєво пошкоджено багатоповерхові будинки. Один з багатоповерхових будинків майже вигорів наполовину. Це звичайний житловий будинок, в ньому перебували люди. За попередньою інформацією, внаслідок цих обстрілів є загиблі, є поранені. На місці працюють працівники Де Ес Ен Ес, які усувають наслідки ворожих обстрілів, гасять пожежі, які виникли. Працівники слідчо-оперативної групи фіксують наслідки даного обстрілу, документують. Вигоріло повністю декілька під'їздів. І це тільки одна з пошкоджених будівель. Інші зазнали також суттєвих ушкоджень, вибито вікна, пошкоджений транспорт, який був припаркований поруч з місцем обстрілу. Ось такі наслідки російського удару.